Та, давай, так, Тарасе, давай.
Я так, давай. У столиці бракує робочих рук, особливо на комунальних підприємствах. Про проблему почали дедалі більше говорити рік тому. І тоді в К М Д А зазначали, що на захист України стало майже тисяча працівників житлово-комунального господарства столиці. Кадрова нестача зачепила зварювальників, водіїв спецтехніки, зокрема екскаваторників та водіїв сміттєвозів. А от у вересні минулого року мер міста Віталій Кличко говорив вже про шість з половиною тисяч вакансій в комунальні служби міста. Гостро дефіцит відчувається і в метрополітені, Київміськсвітлі та Київпастрансі. Життєдіяльність столиці доводиться забезпечувати в умовах обмеженої кількості працівників. І також місто почало працювати над тим, щоб навчати жінок якнайбільшій кількості спеціальностей.
І комунальне підприємство «Київкомунсервіс» може забронювати лише половину своїх працівників. Через це підприємство надає послуги у мінімальному обсязі. Про таке повідомив нашим журналістам директор «Київкомунсервісу» Максим Ляшкевич. За його словами, наразі на їхньому підприємстві сто чотири людини, а разом з субпідрядниками налічується майже дев'ятсот працівників.
Сьогодні у нас залишилась та кількість працівників, яка дозволяє надавати послугу в мінімальних але розмірах, але забезпечуючи більший, менший санітарний стан. В принципі, люди цього не відчули. Ми в себе, скажімо таким сленговим словом, жонглюємо працівниками для того, щоб забезпечити, і люди цього не відчули, щоб забезпечити послугу в тій якості, щоб не відчули наші споживачі, мешканці міста.